Я мешкав тут в цьому будинку, був прохід через другий поверх, через балкон, але я вилазив знизу по каміннях, по тих трубах, то в мене був такий ритуал. Тут був майданчик, де ми грали в футбол, от власне в цьому місці. А ще раніше, отут трохи далі, от, то був город. В церкві тоді був склад, тут був гуртожиток.
Як це місце стало антисовєтським місцем?
Республіка Святого Саду була заснована дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Я став президентом цієї республіки, сам себе призначив, <laughs> до речі. Ну і отак, але ми і раніше тут збиралися, слухали музику, витягали сюди магнітофони, програвачі, тягнули дріт, от гуртожиток, тут слухали нові альбоми рокові. Напевно, нас від контексту радянського оберігали оці от монастирські стіни навколо. Тут сформувалася оця тусовка нонконформістська, антирадянська, рокова, вільна, з елементами українського націоналізму, до речі, бо коли наш художник Казік намалював прапор нашої республіки, то це був стилізований тризуб.
Коли в вашу тусовку е, зайшли ворожі голоси Радіо Свобода, оскільки, е, так, знаєш, якщо взяти по прямій, то були ті глушилки стояли.
Так, взагалі-то, скільки я себе пам'ятаю, з самого дитинства, ну, може, років з трьох-чотирьох, в нас в хаті завжди <laughs> грали ворожі голоси. Голос Америки, бі бі сі, е, Німецька хвиля, Радіо Свобода. Це було взагалі супер. В нас був приймач, такий ламповий, великий, Латвія, де були хвилі тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять метрів. Це були хвилі, яким радянським людям, які слухати було заборонено. Це був експортний варіант. На експорт можна було, тут ні. І, власне, коли на хвилях для всіх відкритих двадцять п'ять, тридцять один, сорок один, сорок дев'ять метрів, там все глушили, ті ворожі голоси, то, власне, на, на тих хвилях тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять метрів можна було деколи послухати щось. Десь глушилки відставали, щось вони не те глушили. І, ну і фактично це все було з дитинства. Взагалі саме Радіо Свобода в моєму житті має два компоненти – музичний і інформаційно-політичний. Ну, найбільше, напевно, на мене справило враження цей музичний компонент. Я почав слухати, як ми його називали, чеський розглас, Чеська станіця розгласу «Свободна Європа». З шістдесят сьомого року я почав це слухати від п'ятої до восьмої вечора. Три години чудової західної музики, рокової, попсової, будь-якої, з перервою на десятихвилинні новини, п'ята, шоста і сьома. Коли були новини на чеській цій е, службі Радіо Свобода, то новини глушили десять хвилин, потім п'ятдесят хвилин музики не глушили.
Я пам'ятаю, навіть ведучі, тодішні радіоведучі Радіо Свобода себе називали на ім'я, так як сучасні діджеї. А вже з сімдесятих років основне це була румунська служба Радіо Свобода. Ведучий знаменитий Корнель Кіріяк, він подавав вже не окремі пісні, а цілі альбоми. Ну, цілі альбоми прослухати це взагалі було ну, просто шикарно. Що цікаво, тут лишилися ще мої написи, але вони вже затерті. <laughs> Я бачу ось, нічого зараз розібрати неможливо. То якісь цитати з пісень Бітлз були.
А українське, що ви слухали з української?
Українська десь прорвалася десь в другій половині сімдесятих. Російська, е, е, насамперед російська, була чомусь тут більш слухабельна, так би мовити. Українська дуже рідко пробивалася, але ми її слухали. І е, що цікаво, що навіть в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років, може навіть середини сімдесятих, «Голос Америки», бі бі сі, німецьку хвилю, ну і Радіо Швеція не глушили. Глушили тільки Радіо Свобода.
І саме українську редакцію.
Так, українську, російську службу. А власне, здається, з вісімдесят восьмого року чи вісімдесят дев'ятого вже зняли глушилки, і з Радіо Свобода можна було її спокійно слухати.
А по чому ви тут слухали?
Я згадав ламповий приймач «Латвія». В нас ще був транзисторний приймач. Ну, транзисторні були здебільшого це довгі короткі хвилі, це Гауя, Селга. Але мій батько теж дістав десь дуже дефіцитний експортний варіант, він називався «Банга». Отам були тринадцять, шістнадцять і дев'ятнадцять метрів, де можна було слухати от тоді е, Радіо Свобода.
Говорит Радио Свобода.
Ось, я тут українськими літерами писав частоти, е, угорські частоти Радіо Свобода. Щось кізенгаром, кізенгот, щось таке. Ну, як, ну, скільки мені було? Ну, я не знаю, може років п'ятнадцять, шістнадцять. І то було мені прикольно. Я вже зараз не пам'ятаю, але можна це відновити. Можливо, якщо сказати, що Бітлз і Led Zeppelin розвалили тоталітарну систему, якщо це буде перебільшення, то невеличке.
А то, що вплив тих так званих ворожих радіостанцій, ворожих голосів за бугра на свідомість Радянського Союзу, то, що він був ну, такий глобальний, що це взагалі, ну, я не знаю, чи є статистика, мені здається, в той час радянської, радянської тоталітарної системи ворожі голоси слухали всі, буквально всі підряд. І ось е, такий феномен, е, я думав, ну може, я, може мені попадалися такі люди, але я питав своїх однолітків, вони мені казали то саме. Е, в радянські, е, в радянські часи жодна людина в приватному спілкуванні ніколи не хвалила радянську владу. Кляли ту радянську владу, на чому світ стоїть, того Хрущова, того Брежнєва. І наскільки це було ну, звично, якщо би десь, скажімо, в приватній розмові якийсь би хтось би, він би сказав, от, знаєте, Радянський Союз, наш Леонід Ілліч Брежнєв, от наші п'ятирічки, на нього б подивилися, як на якого ну, чоловік з'їхав з глузду. Ніхто мені <laughs> такого не говорив. Так що вплив ем, цієї інформації з-за бугра, так званої, ну, він був просто глобальний. Ми знали про українських дисидентів, власне, з Радіо Свобода. Там про Чорновола, про Геля, про Калинців. Це все ми слухали, це ми все знали і були в курсі того всього.
А потім вони сюди приїхали, і ви вже їх бачили.
Ну так, так. Те, що ми слухали по радіо в шістдесятих роках і в сімдесятих, ми аж в дев'яностих побачили по телевізору і, і, і прочитали в газетах. Так що інформація деколи долає шлях на Заході в межах одного дня, а в нас в межах десятиріч. В сімдесят другому році сталася оця жахлива аварія, коли трамвай з'їхав з Городоцької і зверху, і в стіну цієї школи. І всі ворожі голоси про це повідомили, в тому числі Радіо Свобода, що сталася така жахлива аварія, загинуло двадцять шість людей вже цього ж вечора. А радянська пропаганда про такі речі мовчала. І от таким чином ми довідувались про все, що було заборонено, власне, з цих ворожих голосів.
Як вас ка ге бе ганяло тут, і міліція тодішня радянська?
Ну, це вже коли в нас була тут тусовка Святого Саду. Це вже почалося з сімдесят восьмого року, сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий рік. Коли приїжджали оці от так звані ДНДшники, які там базувалися біля оперного театру, їх там був осередок, так не раз нас туди забирали. Ну, ми їм тут давали відсіч, ну, пряму, тобто били їх так, що лежали трупами тут. Так що, ну... А поки вони викликали мінтів на підмогу, коли приїхало чотири мінтівські воронки, то нас вже тут не було. Ми вже всі звідси. От, от такі були в нас от стосунки з міліцією, з Д Н Д, Але якось так, теж такий цікавий феномен. Було постійне, постійних членів нашої республіки Святого Саду, було приблизно десь не більше п'ятдесяти чоловік. Ну, ходило тридцять-сорок зі всього міста. Постійно сюди їздили, тут тусували отакі от наші шанувальники, шанувальники рок-музики, де можна було послухати рок-музику, де ми виступали тут. І жодного разу не було натяку на те, що хтось кудись стукав. Це феномен. На тому майданчику, де, де зараз стоянка, ми просто грали і з'їжджалися хіпі з, з усього Радянського Союзу.
Ну, то це вже ка ге бе знало про це.
Так, воно могло знати, але два рази, коли ми влаштовували ті фестивалі, нам це сходило з рук якось, ну, якимось чином абсолютно фантастичним. Але вже в сімдесят дев'ятому році, коли ми готували грандіозний фестиваль, тоді приїхало тут від трьохсот до чотирьохсот хіпі з, з усього Радянського Союзу, їх тоді вже пов'язали всіх.
Коли у вас тут востаннє було таке зібрання?
Це вісімдесят перший рік. Ну, а потім сюди прийшов монастир, монахи повернулися на своє законне місце, і це дуже добре.
Ну, це вже початок дев'яностих був.
Так, так, це чудово, це прекрасно, от, що все, все вічне повертається, а все таке скороминуче, грішне, воно зникає, і тільки треба до, до, дочекатися, поки воно зникне, і боротися з тим, от як зараз з тою Росією. Все погане мине, все добре повернеться на своє місце законне.